Я б все-таки рекомендував би 100 кг ДВ
На ріпак?
азот.
З сіркою чи за без сірки?
Ми сірку нікуди не дінемо.
Я поняла.
На 3 кг азота треба кіло сірки. Хто б що не розказував.
Все, я поняла.
І це все. Як ви це будете робити? Це вже друге питання. Ну, саме головне, щоб ви йому дали це все добриво, ну, бажано до доща, щоб воно опустилося до, воно ж до корня.
Угу.
І тоді все буде круто.
Я поняла, десь треба 5 сантиметрів, щоб воно трошки нижче опустилося.
Да.
Ну, звісно, якщо воно буде на поверхні, то толку з нього.
Так. Тобто ріпак, воно нікуди не промиється. Чим раніше ми зробимо там каси, селітри, да, якщо ви ще бачите, що є куча вологи, і у вас класний ріпак, ви ще можете перед дощом зробити розкидач, кинуть селітри, пішов дощ, все круто. Тобто все класно.
Угу.
По добривам, ну, хто дасть більше, в принципі, добре. Але все-таки треба зважати на стан, на густоту і на ту вологу, яка там є.
Угу.